Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Вітаю у програмі «MDExpert». Цього тижня ми зібрали для вас чимало корисної інформації, а також розкажемо, що відбувалось у Львові протягом тижня у медичній сфері. Не пропустіть. Перший візит дівчинки до гінеколога. Що повинні знати батьки? Допомога з-за кордону. До Львова прибув педіатр зі США. Об'єднали задля допомоги дітям. У львівському Охматдиті консультували та оперували закордонні та українські фахівці. Коли має відбутись перший візит дівчинки до гінеколога? Впевнена, це запитання хвилює багатьох батьків, які мають донечок. Тому ми вирішили розпитати у дитячого лікаря-гінеколога, як все має відбуватись і що повинні знати батьки. Тож далі про це дивіться у програмі. Перший огляд дівчинки проводить неонатолог ще в пологовому будинку. Тоді у новонародженого немовляти перевіряють, чи є вроджені аномалії. Якщо все добре, фахівці рекомендують прийти на обстеження через декілька місяців.
Перший візит до лікаря-гінеколога бажано зробити до 6 місяців. Особливо звертаю увагу мамам, які під час вагітності приймали препарати гормональні. Бажано не пропустити зарощення статевих губ, якісь прояви мастодинії у дівчаток, чи набряк молочних залоз, чи набряк статевих губ, чи якісь вульвіти, вульвовагініти, коли супроводжуються виділеннями. І, звичайно, що вся ця патологія заслуговує уваги лікаря-спеціаліста, тобто дитячого гінеколога.
Наступний візит фахівці рекомендують зробити у віці 9-10 років, коли йде формування вторинних статевих ознак.
Дівчатка дуже часто скаржаться в такому віці на біль в молочних залозах, якийсь дискомфорт, починає швидше жирніти волосечко, йдуть гормональні всякі перипетії в організмі. Тому до того треба відноситися спокійно, батьки мусять поговорити з дівчатками, сказати, що в тебе вже відбуваються зміни в організмі, і це є нормально, ти дорослішаєш, і кожна дівчинка дорослішає по-своєму.
От, зокрема, саме в такому віці на перший огляд до гінеколога своїх донечок привела Наталія. Зокрема, жінка цікавиться щепленням від вірусу папіломи людини, адже хоче профілактувати небезпечні захворювання, які може викликати цей вірус.
Планую, не знаю, чи зараз у віці 9 років, але так планую, тому що вважаю, що вакцинація обов'язкова і краще попередити хворобу, якщо є можливість це зробити.
Нагадаємо, що така вакцинація рекомендована дівчаткам у віці 11-12 років, щоб не допустити рак шийки матки. Її для жителів Львівщини у Західноукраїнському спеціалізованому дитячому медцентрі можна зробити безкоштовно.
Рак статевої сфери – це не є хвороба старших. В нашому випадку і в нашій лікарні були випадки виявлення раку шийки матки і раку яйників в досить ранньому віці. Тому не зволікайте, запрошуємо на консультацію, і кращий метод лікування – це, звичайно, є профілактика.
Якщо дівчинку нічого не турбує, то наступний візит потрібно запланувати у віці 11-13 років.
Тому що в віці 11-13 років йде встановлення менструальної функції. Дівчатка можуть бути схильні до кровотеч, особливо це коли перші кровотечі. Це називається аномальні маткові кровотечі в дівчаток підліткового віку. Можуть бути нерегулярні менструації, воно викликає дискомфорт, тривожні стани.
Не варто відкладати візит до гінеколога, якщо у дівчинки з'являються скарги на почервоніння, виділення зі статевих шляхів, свербіж, подразнення у ділянці геніталій, надмірні болючі місячні, передчасний статевий розвиток чи навпаки.
Це має бути вік 16-17 років, це є вік статевого дозрівання, коли вже зростає сексуальна активність, є інфекції, які передаються статевим шляхом. Є незапланована або небажана вагітність, є порушення менструального циклу через те, що дівчинка невдало прийняла даний контрацептив або неправильно його взяла, чи звернулася за порадою до коліжанки, вона сказала прийняти їй цей чи інший препарат. Це є небезпека.
Тому візит до гінеколога для кожної дівчинки є обов'язковий. Додамо, що до дитячого гінеколога електронне скерування не обов'язкове. Достатньо попередньо записатись на консультацію. А зараз ми коротко розкажемо, який центр нещодавно відкрили у Львові, де лікуватимуть рідкісне захворювання. Тож залишайтеся з нами. У Львові відкрили перший у західних регіонах України центр легеневої гіпертензії. Тут діти зможуть отримувати як амбулаторну, так і стаціонарну допомогу. На Львівщині з таким діагнозом є 11 дітей. Хвороба вважається рідкісною і зустрічається в 6 дітей на 1 мільйон. Таким пацієнтам потрібен контроль спеціалістів, належне лікування та доступ до сучасних препаратів. Без цього недуга швидко прогресує і може призвести до інвалідизації чи навіть загибелі. Центр працюватиме на базі кардіохірургічного відділення дитячої лікарні Святого Миколая. Реалізували таку ідею за підтримки благодійного фонду «Сестри Даліли» та громадської організації «Асоціація рідкісного захворювання України «Легенева гіпертензія».
До Львова вперше з доброчинним візитом приїхав педіатр зі США Брюс Рубін. Цікаво, що закордонний спеціаліст має українське коріння. Сюди завітав він не просто так, а зокрема допомогти маленьким українським пацієнтам та поділитись своїм досвідом з нашими медиками. Відтак усі охочі могли потрапити до нього на консультацію. З ним познайомились і ми. До центру дитячої медицини лікарні «Охматдит» з'їхали сім'ї з різних областей України. А все через те, що сюди завітав лікар-педіатр зі США Брюс Рубін. От, зокрема, Анна дуже хотіла записати свого шестирічного сина Тимофія до нього на консультацію, адже у хлопчика вже тривалий час не можуть діагностувати, від чого взимку з'являється постійний мокрий кашель.
Ми, власне, записалися по номеру телефону і звернулися. Дуже раді, що була така можливість, тому що ми з цією проблемою вже стикаємося, напевно, третій чи четвертий рік. Просто ми не могли зрозуміти етіологію взагалі всього цього. І тому будемо пробувати. І добре, що Брюс Рубін буде ще 2 тижні, і ми будемо мати можливість перевірити <laughs> цей результат.
Наступними на консультацію потрапили два братика Данило та Дарій. У цьому випадку Брюс заспокоїв батьків, адже діагноз відрізняється від того, що запідозрили українські медики.
Нас трішки, так би мовити, настрашили попередні лікарі, в яких ми консультувалися, і сказали, що в наших дітей можливо потенційно бути бронхіальна астма як спадкова хвороба. Попередньо, коли ми <coughs> описали перебіг попередніх хворіб, з'ясувалося, що це інфекційна хвороба, і поки що, ну, скажімо так, на найближче майбутнє ми за астму можемо, в принципі, не переживати, але знову ж таки потрібно постійно бути під наглядом, оскільки діти є маленькі, вони не скажуть, що їх болить чи як їх болить.
Зазначимо, що в основному серед пацієнтів діти з ураженням легень, адже закордонний лікар є також експертом з дитячої пульмонології та інтенсивної терапії. Окрім того, він є головним лікарем дитячої лікарні Річмонда, професором біомедичної інженерії, фізіології та біофізики.
Коли почалася війна в Україні, весь світ став Україною. Я приїхав сюди, щоб підтримати Україну, щоб показати, що світ теж пам'ятає і хоче допомагати. Я маю українське коріння. Мій батько народився у Львові, але ми виїхали під час Другої світової війни. Я не маю тут сім'ї, але я захотів приїхати сюди. І я тут для того, щоб вчитися, навчати інших і показати свою підтримку.
Додамо, що окрім консультацій пацієнтів, він також проведе лекції для молодих науковців та лікарів та відвідає інші медзаклади.
Це фактично є один з перших візитів, який демонструє тісну співпрацю Львівського національного медичного університету, кафедри педіатрії, неонатології, це вперше ми маємо такий досвід, і клінічних баз лікарні, Центру дитячої медицини, лікарні «Охматдит» і Західноукраїнського регіонального дитячого центру.
З початком повномасштабної війни до нас почали приїжджати іноземні колеги як з Європи, так і з Америки. І це дуже важливо для наших лікарів, оскільки це дає змогу йти в ногу з часом із нашими іноземними колегами, ділитися досвідом, набувати нових компетенцій.
З такою волонтерською місією фахівець перебуватиме у Львові 2 тижні. Нагадую, з вами програма «MDExpert» і просто зараз ми коротко розповімо, як наші медики допомагають жінці, яку понівечив російський снаряд. Тож про цю історію дивіться далі. Уламки посікли верхню частину тіла, рука ледь трималася на шкірі, а обличчя було пошкоджене. До львівських медиків звернулася 63-річна жінка з Луганщини, яка постраждала від ворожої ракети. В її будинок прилетів боєприпас, який розірвався просто над головою. Після численних операцій лікарям вдалося врятувати жінку та навіть зберегти її руку. Та вже майже 2 роки вона намагається стерти сліди війни зі свого тіла. У жінки деформований ніс та щелепа, неможливо вставити зуби, перекіс обличчя та відсутність чутливості у його правій частині. Медики центру «Незламні» вже розробляють стратегії лікування для пацієнтки. Зовсім скоро її чекають складні операції, які допоможуть відновити ніс та щелепу. Знову за кордону і знову з благодійною місією. До львівського Охматдиту з'їхались лікарі одразу з 3 країн, а також приїхали наші медики з Києва. Всі вони спільно з львівськими лікарями об'єднались задля допомоги дітям. Вони обрали найскладніші випадки щелепно-лицевих патологій, щоб разом проконсультувати та обрати найефективніший метод лікування. Отож, хто цього разу завітав до Львова, ми розкажемо вже за мить. Уперше лікарі Львівського та Київського Охматдиту, Київської дитячої лікарні номер 7, а також спеціалісти США та Польщі об'єдналися, щоб допомогти маленьким українським пацієнтам зі складними вадами обличчя. Серед них і 11-річний Ілля. Щоб потрапити на консультацію до фахівців, вони разом з мамою приїхали з Хмельницького. У хлопчика вроджена вада обличчя. Він вже переніс 2 операції, проте вони не змогли повністю виправити проблему.
В першу чергу це говорити, дихати і їсти. Ну, говорити, напевно, що найбільше, тому що він не чітко говорить, не має вимови правильної слів. І так і воно впливає на навчання. Надіємося на те, що нам тут допоможуть.
Як розповіли матері лікарі, операцію проводитимуть в 2 етапи, один з яких виконають під час цієї місії. Своїх пацієнтів привезли також спеціалісти з київського Охматдиту.
Це найбільш складні випадки двобічних розщілин, повних губи і піднебіння. І в таких хворих часто бувають випадки, коли важко вирішити стан і прикусу, і стан носа, тому що там багато порушень. І зараз я якраз представляю пацієнтку, яку я багато разів оперувала, але в якої є проблема з колюмулею, ділянкою носа, і ми радились, як її відновити.
Зазначимо, що серед закордонних фахівців до Львова спеціально приїхала віце-президентка Американської асоціації розщілини губи та піднебіння, хірургиня, яка має українське коріння, Оксана Джексон.
Ми приїхали в Україну підтримати цю медичну команду. Я дуже рада бути тут.
З Оксаною Джексон приїхали і її колеги Девід Лоу, дитячий пластичний реконструктивний хірург із лікарні у Філадельфії, та пластична хірургиня Наталія Біскуп. Разом з українською командою лікарів вони не лише проведуть консультації, але й складні оперативні втручання.
Це діти, які багато років не можуть вирішити проблеми. Це унікальні випадки, діти, які вже були оперовані, але не змогли отримати допомогу в Україні, і ми будемо вирішувати її спільно разом з колегами зі Сполучених Штатів, з Польщі, для того, щоб українські діти могли отримати найкращу медичну допомогу саме в Україні.
Цього разу закордонні та українські фахівці на базі Центру дитячої медицини лікарні «Охматдит» оперуватимуть діток різного віку, зокрема найменшій 3 місяці, а найстаршим майже 18 років.
Заплановано близько 20 випадків, але може ця цифра здатись невеликою, але найкоротша операція – це, очевидно, буде 3-4 години. А більш складні операції – це є до 8 годин, тому що ми справді підібрали найскладніші оперативні втручання, а банальні ми робимо кожного дня.
Хірургічні втручання відбуватимуться впродовж 3 днів. Окрім того, для лікарів проведуть лекції. Зазначимо, що це не лише допоможе пацієнтам, але й самим медикам, адже це обмін досвідом, навчання та нові навички і знання.
Це дуже важливо для мого особистого розвитку побачити, як працюють інші хірурги, які застосовують технології. Якщо людина не розвивається, це буде регрес. Тому для хірурга є особливо важливо кожен день пізнавати якісь нові навички для подальшого розвитку.
Навчаємося, обмінюємося досвідом і сподіваємося, що ця наша програма вона покращить якість лікування наших хворих.
Додамо, що такі медичні місії відбуватимуться і надалі. Окрім того, наші медики також долучаються до допомоги дітям з інших країн.
Крім цієї місії, ми плануємо ще мати одну вже заплановану, вже відбувається підготовка в кінці квітня, на початку травня. Це команда, яка вже четвертий чи шостий раз, я вже не пам'ятаю, вони приїжджають сюди і вони збільшуються.
Ми вже готуємо кейси. Крім цього, ми готуємо команду українських лікарів, яка поїде на місію в Африку, знову ж таки ділитися досвідом, тим, що вони отримали в Україні, і допомагати там людям.
Нагадаємо, що всі консультації та операції для дітей є абсолютно безкоштовними. Закордонні фахівці продовжують підтримувати наших медиків. Завдяки цьому вдається виконати все більше надскладних операцій, обмінятись досвідом та згодом впроваджувати набуті знання для лікування наших пацієнтів. З вами була програма «MDExpert». Бувайте!